Вітаю, ви дивитеся YouTube канал Новини Лайв. І сьогодні ми поговоримо з надзвичайним і повноважним послом України в Японії Сергієм Корсунським про те, як ця країна допомагає нашим співвітчизникам, які через війну змушені були тимчасово виїхати. Українські біженці стали першими взагалі, яких прийняла Японія. До цього вона була більш такою закритою країною. Скільки зараз тут українців і які умови для них?
На сьогодні ми використовуємо цифру 2300 українців, які знайшли притулок в Японії. Вони називаються тут не біженці, вони називаються евакуйовані особи, тобто тимчасово переміщені особи.
Які для них тут умови? Я знаю, раніше давали квартиру, давали грошову допомогу.
<clears throat> Так і є.
Як зараз?
Так, це і є. З самого початку агресії, ну, історія розвивалася таким чином, досить незвично для Японії. Ви праві, ця країна приймала на рік, ну, буквально декілька біженців з інших країн. Вона дуже закрита в цьому плані. Але коли почалася війна, до мене сюди в посольство приїхала керівник міграційної служби. Це було вже ввечері, пізно. Ми мали дуже довгу і детальну розмову про те, що і як робити, тому що вони розуміли, що вони мають бути частиною того демократичного пулу країн, які приймають українців. І ми розробили схему, за якою потім вже Міністерство юстиції Японії затвердило цей механізм, і уряд його прийняв, і гроші були відповідні виділені, і він полягав в наступному. Тобто українці, які хотіли евакуюватися, вони зверталися в посольство Японії за кордоном, найближче це в Варшаві, отримували відповідну візу, прилітали до Токіо. Тут їх зустрічали волонтери з числа українців і представники міграційної служби. Їм оформився в'їзд. Після того на 2 тижні вони селилися в чотиризірковому дуже гарному готелі тут неподалік Токіо, в Чібі, де протягом цих 2 тижнів йшло переоформлення документів. Тому що це в'їзна віза, вона була тільки на в'їзд. Для того, щоб знаходитися далі, треба було переоформити. І вони отримували спеціальний статус, спеціальну візу, яка дозволяла їм бути довгий термін, працювати і користуватися, власне, всіма правами, окрім там, брати участь у виборах. Тому паралельно з цим переоформленням оформилась медична страховка, така сама, як у японців. І далі їм пропонувалося кожному з них різні муніципалітети, префектури, Вони дуже, дуже, дуже багато було пропозицій стосовно прийняття українців. Вони всі направлялися в міграційну службу, і українцям пропонувалося вибрати, де вони хочуть жити. Водночас в деяких префектурах відразу були пропозиції про роботу, тому українці мали можливість вибрати. І сьогодні ми маємо українців практично скрізь. Може, буквально там одна-два префектури з 47 японських не мають українців, отак десь обов'язково наші є, від Хоккайдо до Окінави. І коли далі вступало в дію вже програма муніципальної підтримки, коли українцям ці житло надавалося, як правило, безкоштовно, в значній частині цих муніципалітетних таких, де вони живуть, ну, це такі спеціальні житлові масиви, побудовані для соціальне житло, то там воно і безкоштовно з точки зору комунальних послуг. А плюс їм виплачувалася допомога матеріальна на муніципальному рівні. Але ще важливіше, що Nippon Foundation, такий фонд благодійний, в цьому брав участь, і кожному українцю, який приїхав, він отримує 1 000 000 єн на рік, 4 частини по 250 тисяч єн. Це приблизно, ну, зараз це менше, на початку це було більше, десь приблизно 7 тисяч доларів просто на проживання. Тобто я не можу сказати, що цих коштів вистачає на таке нормальне проживання, але з іншого боку це не дає можливість померти з голоду. Тобто, якщо навіть тільки на цих коштах і на підтримці муніципалітетів, то можна мати, ну, можна харчуватися, можна жити, тому що все інше безкоштовно. В багатьох префектурах, муніципалітетах пішли навіть далі, в деяких зовсім безкоштовно медичне обслуговування, в деяких прийшли на допомогу місцеві фермери, які постачали українцям продукти харчування, особливо овочі і фрукти. Тобто це вже такі деталі, але в цілому програма працювала так. І діти мали можливість вчитися. З цього року Nippon Foundation розширив програму, і для тих українців, які хотіли цього, вони мали подати відповідну заявку, а ним оплачено навчання в справжніх школах японської мови, не таких, які де трошки-трошки, це безкоштовно всі можуть навчатися, але певна кількість місць була виділена на те, щоб оплатити навчання в справжніх, коли 5 разів на тиждень, кожен день, серйозне навчання японській мові, тому що для того, щоб працювати, вам треба знати хоча б базові основи японської мови. А приблизно 30% українців працевлаштовані.
Ну, фактично всі, хто хотів. Тому що ми ж розуміємо, що в більшості це або люди похилого віку, або жінки з дітьми. І, скажімо, ну, важко працювати повний день і займатися дитиною, тому що наші ж діти не те, що вони ходять в японську школу, то окей, але ж вони в українській навчаються. І після занять в японській. Тому на мам, звичайно, така нагрузка серйозна, і діти. Тобто, оце все, щоб врегулювати, було багато таких кроків з японським урядом, з українським урядом, з Міністерством освіти, щоб зробити для них, для дітей можливість самим дивитися уроки не ввечері, тому що тоді в Україні нормальний у нас же 6-7 годин різниці, а так, щоб вони могли заходити онлайн. Тобто були такі певні додаткові кроки, але на сьогоднішній день ситуація виглядає так. Єдине, що я маю сказати, це важливо, що в принципі ця програма вже прийом нових евакуйованих осіб фактично припинений, тому що, ну, ресурси фонду Nippon Zaidan вичерпані, і, ну, це ніхто їх примусити не може. Це організація, яка реалізує дуже багато благодійних проєктів, не тільки для українців. Ми додатково допомагали їм проводити такі фандрейзинги і для того, щоб посилити цю підтримку. От, але, на жаль, приблизно на цій цифрі, яка сьогодні є, їхні ресурси, вони попередили, що вони більше не можуть витрачати коштів. Тому всі, хто хочуть приїхати далі, мають мати гарантора, тобто того, хто приймає на себе зобов'язання цих людей поселити і забезпечувати їх нормальне життя. Без цього приїхати неможливо.
За рік як змінилася ситуація? Чи не втомились японці від українців? Тому що, наприклад, в Польщі ця втома вже відчувається, як в Японії?
Ні, не втомилися, і це дуже приємно, це дуже дійсно незвично, тому що вперше в історії Японії така подія за кордоном викликала такий національний рівень підтримки. І я абсолютно об'єктивно стверджую, що ніякої зміни не відбувається як рік тому, так і сьогодні опитування громадської думки, які проводяться регулярно, стосовно ставлення японців до програм підтримки українців, 70-80% японців підтримують політику уряду по підтримці українців, підтримують Україну. І більше того, що навіть трохи занадто, я б так сказав, добре виглядає процент 70% японців, які відповіли на питання, чи має уряд Японії продовжувати підтримку України, навіть якщо це буде мати негативні наслідки на ваші доходи, на ціни і так далі. 70% японців відповіли так. І це, ви розумієте, тобто японці дуже багато працюють, абсолютна більшість це роботяги, це не багаті люди. Для них підвищення цін на продукти харчування і особливо на електроенергію, тому що енергетичні ринки спотворені цією війною, <clears throat> і санкції проти Росії введені, це теж має відповідні наслідки для японців. Але вони продовжують категорично підтримувати Україну, і <clears throat> це ви побачите скрізь, почуєте скрізь. Ви з гордістю можете надягнути будь-яку українську символіку, і де б ви не були в Японії, ви обов'язково почуєте «Ганбате кудасай», тобто тримайтесь, ми з вами. От зараз у нас гастролі Вірського, і всі квитки на 41 виставу по всій Японії вже давно продані, їх неможливо придбати. Зараз приїде київський балет і буде те ж саме. І взагалі я вам можу сказати, що починаючи від дуже простих пересічних японців до уряду, ми маємо абсолютно однозначну підтримку. Ніякої втоми немає. Всі розуміють, що ми маємо справу з жахливим ворогом, дуже сильним, дуже підступним. І тому ніхто не очікує, що все це закінчиться швидко і що треба якось припиняти допомогу Україні. Всі очікують тільки нашої перемоги, і це абсолютно однозначно.
Ну, у нас є спільний ворог з японцями, можливо, тому так вони нас розуміють. Так.
В тому числі вони мають історію. І сьогодні частина Японії окупована Росією, і вони пам'ятають, і дуже багато вам розкажуть японці про своїх дідусів і бабусь, які під час Другої світової трапили на радянську територію, були в концтаборах і, приїхавши, розповідали жахливі речі. Вони це пам'ятають, і для них це боляче, і край дуже неприємно, тому що вони розуміють так, що одна справа була це мілітаристська Японія, яка здійснювала дійсно злочини свого боку, але навіть при тому, при всьому, <clears throat> вони стверджують, що ставлення росіян до японців в концтаборах було абсолютно нелюдським. Ну, ми не дивуємося, ми вже знаємо, як вони це роблять. І от це все японці пам'ятають.
Японія і Україна підписали меморандум про відновлення, про співпрацю щодо відновлення України. Що передбачає цей меморандум? Які ще проекти спільні є і плануються?
Ну, це меморандум між агентствами відновлення, яке існує в Японії. Воно було створено після землетрусу Тохоку. Це там, де Фукушіма відома. І нашим агентством, яке очолює Мустафа Наєм, йдеться про те, що Японія має фантастичний досвід відбудови власної країни, і вона має досвід допомоги іншим країнам, в тому числі Азії, Африки. І ми хочемо скористатися цим досвідом, і під час зустрічі і переговорів з цього приводу японці передали такий звіт, товстий такий великий документ. Це стосувалося одного землетрусу Тохоку, а насправді японський досвід більший, ширший, і це тільки один з елементів тої допомоги, яку ми очікуємо. Є домовленість про те, що, скоріше за все, на початку наступного року тут, в Японії, в Токіо відбудеться масштабна конференція українська-японська по відбудові. Ми очікуємо візит високої урядової делегації України і бізнесу. Причому це не буде якась обмежена маленька делегація, йдеться про великий серйозний форум, коли наші українські і японські підприємці можуть нарешті зустрітися і обличчям до обличчя, тому що раніше ми це робили онлайн. Ми робили це все під час ковіду і під час війни, але зараз буде зустріч офлайн, зможуть обговорити те, що Японія може для нас зробити в плані відновлення України, і не просто відновлення, а модернізації з урахуванням японського досвіду і японських технологій.
В яких галузях японцям цікаво співпрацювати з Україною? Які найбільш перспективні?
Вони розглядають будь-які можливості, які стосуються такого інфраструктурного і технологічного секторів. Їх цікавить і енергетика, їх цікавить і транспорт, їх цікавить будівництво мостів, наприклад, що японці роблять краще всіх в світі. Кожен був в Туреччині, бачили мости через Босфор. Це японські мости. І так далі, і так далі. Також у них є дуже висока, величезна зацікавленість щодо сфери інформаційних технологій, сільського господарства і, наприклад, виробництва добрив. Ми все це буквально в щоденному режимі під час зустрічі з японськими партнерами обговорюємо. Наше завдання – дати максимум інформації сконтактувати, якщо потрібно, з українськими партнерами для того, щоб вони вели прямий діалог. Я дуже радий, що сьогодні вже практично половина, якщо не всі Міністерства України, мають контакти з японською стороною через посольство Японії в Києві, через нас. І це дуже добре, щоб був прямий діалог, але наше завдання підтримувати цей градус інтересу. Він є, безумовно, і я просто хочу сказати, що це важливий момент. Якщо говорити про специфіку Японії, то з ними треба говорити про великі масштабні проекти. Їм не цікаві дрібні речі, тому що дрібні речі можуть робити хто завгодно. Для японців цікаво, скажімо, якщо входити в транспортний сектор, то це система швидкісних потягів. Якщо входити в мости, то їм потрібно показати цілу низку проєктів, які можуть бути. Ну, ми з вами це прекрасно знаємо, починаючи з київських аварійних мостів і закінчуючи мостами через Дніпро і той самий Пору, які зараз сильно постраждали. Повірте, японці можуть не тільки їх відновити, вони побудують такі мости, які будуть стояти 100 років і нічого з ним не станеться. І ми цього потребуємо, тому що нам треба піднімати схід і південь. І от такі речі, або планування міст, наприклад. Будь-хто, хто колись був в Японії, в будь-якому великому місті, завжди дивуються, наскільки, я б так сказав, елегантно вписана транспортна і взагалі комунальна інфраструктура в місто. У вас є можливість і дихати в цьому місті, і є транспортне сполучення, яке ефективно працює, і хайвеї, які не заважають, і ніхто мене не вірить, коли я розповідаю, що в Токіо, в якому 38 мільйонів населення, і, мабуть, така ж кількість машин, немає практично пробок. А їх немає, тому що ви знаєте, що там двоповерхові, триповерхові хайвеї, і вони нікому не заважають. Тобто все сплановано так, оця місцева інфраструктура, щоб вона спрямована на соціальну сферу, тобто, щоб людина не відчувала не якихось незручностей ні щодо шуму, ні щодо того, що нема чим дихати, ні щодо того, що не вистачає якихось територій для рекреації. Є і парки, і спортивні центри, і, звичайно, фантастична система метро, 245 станцій, і це неймовірно, вони перевозять на день 8 мільйонів пасажирів, уявіть собі. Все це працює. Коли тут дощі, то ви не побачите затоплених вулиць, тому що зроблена система водовідведення. Тобто такі речі, вони нам потрібні, тому що ви знаєте, скільки у нас зруйновано міст, майже повністю. Їх не можна будувати просто так, по старих, їх треба спланувати заново, побудувати міста майбутнього, куди люди повернуться, і де вони будуть жити, і знати, за що загинули ті, хто захищав ці міста.
Це має бути реально новий крок вперед, і я думаю, що японці могли б зіграти в цьому одну з ключових ролей.
А у 2020 році ви казали, що говорите з японцями про безвізовий режим. Наскільки це взагалі реально?
Це реально, але, на жаль, на сьогоднішній день у зв'язку з війною ці дискусії припинені, тому що спеціальний режим введений був спочатку у зв'язку з ковідом, зараз у зв'язку з війною. І говорити про безвізовий режим дуже важко, тому що ще не поновлений нормальний сервіс. Ви знаєте, що консульський відділ посольства Японії в Києві працює в Варшаві, а не в Києві. І в зв'язку з цим є незручності серйозні, але поки війна, ми змінити цього не можемо. Але, в принципі, я абсолютно впевнений, що як тільки все закінчиться і ми перейдемо до після воєнного відновлення, я думаю, що ми однозначно про це домовимося. Я не бачу ніяких препон. Є просто певні нюанси, які в японській правовій системі ну, змінювати трохи важкувато. Але ми обов'язково це зробимо.
Що особисто вам подобається в Японії? Що б ви порадили українцям запозичити у японців?
Важко виділити щось одне, але я б сказав, що дві, ну, можливо, три речі це найбільш те, що вражає. Перша річ – це те, що Японія, мабуть, єдина країна в світі, де люди почувають незручності, якщо вони поводять себе грубо або неввічливо по відношенню до іншої людини, навіть якщо ця людина робить щось не так. В японській ментальності людина старшого віку, навіть якщо вона робить щось не так, заслуговує на повагу. Навіть ви ніколи не почуєте, щоб японці кричали чи били дітей, чи дуже-дуже рідко, і це ну просто виключний випадок, коли ви бачите агресію одного японця по відношенню до іншого, або, наприклад, щоб сигналили машини, заважали їхати, підрізали і вели себе агресивно. Нічого цього в Японії немає. Їх привчають до того. І, до речі, вони, коли я з ними про це говорю, вони пояснюють це так: ми так домовилися в суспільстві, тому що так нам зручно всім. Ми всі не хочемо один одному завдавати шкоди. І тут один з цих аспектів, що в Японії, ну, найнижчий, я не знаю, в світі рівень злочинності, Токіо абсолютно безпечне місто. Ви можете втратити гаманець <clears throat> І вам обов'язково його повернуть з усім, що в ньому було. Ніхто ніколи не візьме нічого. І це, знаєте, це шокує, особливо іноземців. Буквально нещодавно був випадок, коли відкрилася Японія, і туристи поїхали. Одна американка втратила таку традиційну американську каблучку, яку дарують коли роблять, освічуються в коханні і роблять пропозицію, знаєте, з великим брилянтом. І вона її загубила. І уявіть собі її шок, коли через 3 дні їй повернула поліція цю каблучку. Тобто брилянтова каблучка, ну ви не можете довести, що це ваша. Але їй повернули, просто повірили на слово. І вона ще в газеті про це було, вона казала, я не можу цього уявити в жодній країні світу. Це Японія. Друге, це те, що вони дуже люблять все робити разом. Якщо якась небезпека або якась потреба допомогти, про азіатів зазвичай кажуть, що вони люблять свою таку зону недоторканості. Вони не люблять обніматися при зустрічах, вони не люблять такого тісного контакту. Це правда. Але коли у них якась небезпека, коли якась надзвичайна ситуація, японці разом роблять все і не рахуються ні з чим. Тобто вони можуть пахати 24 години на добу, <clears throat> щоб допомогти один одному. Це дуже важливий аспект. І третє, я б сказав так, що це те, що японці намагаються все робити ідеально. Це настільки відрізняється від будь-якої іншої культури, що в це важко повірити. Але навіть щонайменші дрібниці, навіть абсолютно прохідні зустрічі чи якісь публічні заходи, підготовка до них і кожна дрібниця, яка стосується організації всього, це настільки ретельно продумана і забезпечена, і це стосується виробництва продукції. Ну, ми з вами знаємо, що японська якість є японська якість. Це не випадково. Тому що вони все мають робити ідеально. З дитинства, зі школи, це в свідомості, це навіть, знаєте, має негативні наслідки. У них високий рівень самогубств і серед молоді. І чому? Тому що молодь знає, що вона має бути ідеальною. Якщо їй не вдається такою бути, це призводить до психологічних травм. Ну, у всього є зворотня сторона, немає нічого абсолютно гарного чи поганого, завжди є якийсь недолік. Але ми і весь світ, і ми з вами, ми знаємо і користуємося цим, що ви можете абсолютно довіряти. Якщо це їжа, то вона свіжа і смачна. Якщо це техніка, то вона просто працює. Вона може бути не сама ідеальна з точки зору там технологічного розвитку, але вона обов'язково працює, І тому те, що вони виробляють, весь світ з задоволенням купує. І саме тому, що є легендарне ставлення японців до своєї відповідальності. Вони відчувають свою відповідальність за ту продукцію, яку вони випускають. І якщо з'ясовується, що щось було зроблено не так і завдана шкода, то керівники компаній, політики йдуть у відставку і вибачаються перед нацією, тому що для них дуже важливо бути ідеальним. Тому я думаю, що такі речі ми б могли почати з того, що треба виховувати зі школи повагу один до одного, колективні зусилля, оце відчуття того, що гармонія у відносинах між людьми, вона в інтересах всіх. І, звичайно, намагатися нічого не робити просто так, а робити так, щоб це було класно. Японці в своїй історії дуже-дуже багато чого запозичили з Китаю, з Європи. Машини вони перші, автомобілі вони привезли з Британії. І коли вони їх привезли, мало хто знає, що перші Тойоти були дерев'яні. Але вони ж тепер трохи не дерев'яні. Тобто вони пройшли свій шлях, і вони взяли це, подивилися, розібрали. Так само, до речі, як зброєю. Перша зброя вони отримали від європейців. Але потім все, що вони зробили з цієї зброї, ну, потім весь світ за цим ганявся, і щоб придбати те, що зробили японці. Тому що вони дуже добре вміють працювати руками і люблять це. У нас народні мистецтва також, ми знаємо, є, і вони цінуються. Але так, як вони є і як вони цінуються в Японії, це неймовірно. Тому що, знаєте, проста лакова якась виріб покритий лаком. Мало хто знає, знову таки, що лак називається Japan. Тобто, як China – це посуд, так лак називається Japan. Тобто, кажуть, що одна з назв країни – це від цього лаку, який вони виробляють. Ну, ви знаєте, буває, що треба нанести 20 шарів цього лаку, і це робиться кісточкою вручну. І потім ви подивіться і знайдіть одну крапельку, щоб не так. Такого не може бути. Це неймовірно. Але ви берете цю річ, і вона ідеальна. І оце є Японія.
Це був надзвичайний повноважний посол України в Японії Сергій Корсунський. Дякую, що дивитеся YouTube канал Новини Лайв.